Вашої уваги, металург Карпати, огляд, матчу цікава зустріч була. Зараз в першій лізі просто неймовірна боротьба за вихід до УПЛ, і Тому Карпати Полісся, ЛНЗ, оболонь намагаються вийти далі. Кожедуб, простріл, далі. Немає продовження. Казує вказує, кутовий. Ну і в принципі, Карпати дійсно атакували і намагалися щось. Зробити. Ну, і бачимо, кутовий пішов. Ну і автогол від Сидорова дуже прикро тут виходить. Але це футбол. Ну і там апеляції до арбітра, що був фол, напад на голкіпера, але об свого гравця. Голкіпер падає. Ну і на цьому усе. Закінчується. Ну, людин Карпати попереду не просто металургу. Було дійсно, але вони мали свої моменти, і ми їх ще побачимо. Атака Металурга дуже непогана комбінація. Валерій Сатур пробиває, але Ілющенко на стіну. Ну і бачимо з відскоку дуже неприємний удар, але він рятує тут. Карпати знову атакують знову момент. Який момент від Карпат був дійсно, але Байдан Назар тут на місці. Ну і бачимо, захисник допомагає також йому в плані сейву воріт. Ну, перший сейв є, потім захисник. Ну і ось такі моменти. Ну і десь підціли трохи в нас. Запоріжці, ну і тут помилка. Помилка дуже серйозна від. Ілющенкова, тому що можна було забивати. Там арбітер показує, що треба вводити м'яч небезпечно десь. Металург почав грати, атакувати. Ну і подивіться на цю помилку. Там і Фол був також дуже жорстко зіграли з захисником, але якось так. Ну і кінець матчу. Ну один Карпати, дивіться, які емоції. Ну і Хобленко вже вітає своїх партнерів.